Христос Воскрес! Сьогодні будемо мати відео про спільноту. Брат Марко.
Брат Сергій, і ще має прийти брат Сергій, бо двоє це ще не спільнота, а троє, так, а троє це вже спільнота.
І один. Чекаємо. Двоє — це пара.
Так у капуцинів є, що спільнота рахується від трьох, так як Свята Трійця.
О, йде, йде, йде наш третій спільнототворчий елемент.
Także сьогодні про спільноту запрошуємо подивитися.
Наш брат Сергій, він нас тут приймає в Старокостянтинові, приготував все чудово, все дуже комфортно, дуже смачно, але ще брат Сергій має дуже-дуже багато різних здібностей і талантів. Одна з них, він пише ікони, і він сьогодні хотів би вам розказати про одну ікону, котра дуже гарно і виразно говорить про спільноту.
Вітаю, мене звати Сергій, так як мене представив Сергій. І хочу сказати декілька слів. Ікону – це таке вікно в небо, яке зображує трьох осіб, але в єдності. І в єдності перебування, спілкування, і передусім бути разом. Тому спільнота – це найкращий символ в цій іконі. І чим вона є, це передусім бути відкритим на діалог, на бути разом, чути один одного. Да, і ця ікона зображує, власне, цю єдність, і таке Боже благословіння в житті твоєму і моєму, і в нашій спільноті. Тому запрошую в цю таку ж подорож спільноти, якщо хочеш, то приєднуйся.
Але окрім спільноти, яку творить Свята Трійця, про яку, власне, ми почули, що є ця спільнота Святої Трійці, де є ця величезна любов, бачимо, що теж Ісус Христос захотів створити спільноту, коли прийшов в світ, коли почав свою діяльність, збирає апостолів, збирає спільноту, збирає таких людей, які ми бачимо, що вони зовсім не були якимись винятковими, особливими. Вони мали свої різні труднощі, мали свої переживання, вони по-різному теж приймали Ісуса. Так, в цій спільноті був Петро, який казав: я тут все для Ісуса, для тебе, я віддам своє життя і так далі. Але потім знаємо, що сталося. Так, тобто різні люди в спільноті, яку творив Ісус, навколо якого зібралися апостоли. Сергій, скажи щось ще про спільноту.
В Діяннях апостолів можемо прочитати про першу спільноту християн. Вона складалася довкола, будувалася довкола апостолів. Апостоли були якби тими важливими Свідками Воскресіння Ісуса. Але святий Франциск в 11-12 столітті, коли засновував, під кінець 12-го, на початку 13-го засновував наші спільноти францисканські, то він обрав трішки іншу модель, ніж та, котра описана в діяннях апостолів. Він обрав модель таку мобільну, висилав по двоє братів з євангелізацією, з місією, і коли брати поверталися, то також ці спільноти були не більші, там 7-12 осіб. Тому він взяв за модель вже не Єрусалимську спільноту, таку сталу, таку стабільну, тільки спільноту учнів, котрі ходили з Ісусом і за Ісусом. Тобто весь час вони були в мандрівці, весь час вони були між людьми.
На наступний раз попробуємо сказати вам про спільноту святого Франциска. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес! Шановний
Бо ж будемо говорити про спільноту.
про спільноту?
Так.